Найвідчутніший авітаміноз припадає на середину весни. Після тривалої зими нам вкрай необхідні корисні речовини для підтримки до наступного врожаю сезонних овочів та фруктів. Сьогодні я вам пропоную приготувати вітамінізований десерт, дуже багатий на вітамін С. Тож готуємо цитрусовий пиріг із горіхами. У мисці у мене цитрусові фрукти. Заздалегідь я їх почистив від шкірки та насіння. І тепер я їх пересипаю в сотейник. Далі додам 300 мл води і 200 грамів цукру. І один стручок ванілі. Перед тим я його розріжу навпіл, візьму зсередини насіння і от тепер це все разом кидаю у сотейник. Разом зі стручком. Обережно перемішали, доводимо до кипіння і на невеликому вогні тушкуємо 25-30 хвилин, допоки суміш не перетвориться на цитрусове варення. До речі, не любите грейпфрут, тому що він гірчить. От цієї гіркоти можна, виявляється, позбутися. Є дієвий спосіб. Його я підгледів в інтернеті. Кажуть, візьміть грейпфрут, посоліть і все. Ну що ж, перевіримо. Відріжемо ось таку частинку. Сіль. Був грейпфрут гіркий, <laughs> а тепер виявився солоним, але не дуже. Гіркоти і справді немає. Поки тушкуються цитрусові, пропоную розібратися з тістом. Все дуже просто. Ось у мене готове тісто філо. В магазині коштує приблизно 20 гривень. Кожен лист нагадує звичайний папірець. І кожен лист я розташовую у формочці і змащую розтопленим вершковим маслом. Зверху ще один лист. Повторюємо. Знов змащуємо. Наступний. Час дістати стручок ванілі. Він свою справу зробив. А тепер за 5 хвилин до готовності цитрусового варення додати журавлини. О, час вимикати. І ягоди, і цитруси йдуть начинкою у тісто. Краса неймовірна, подивіться, які яскраві кольори. Ну а далі додавайте будь-який горіховий мікс. У мене тут волоський горіх, кешю, фундук і мигдаль. І тісто, яке залишилося на бортиках, загортаємо. На сам кінець змащуємо тісто яйцем з молоком. Ну а тепер пиріг іде у піч, там 200 градусів, запікатиметься 20 хвилин.
Друзі, у мене такий нарядний пиріг вийшов вранці, що якщо його оформити зі свічками, можна подавати на день народження. Ну, а які ви готуєте страви із цитрусовими та які поради у вас? Дуже чекаю, щоб ви їх виклали у мережі Facebook «Сніданок з 1+1». Ну, а поки що вітамінізований та енергетичний пиріг готовий, спробуйте.